Краматорський фаховий коледж технологій та дизайну запрошує на навчання. Наші спеціальності: дизайн графічний, митна справа, перукарське мистецтво, моделювання одягу, ремонт електропобутової техніки, бухгалтерський облік. Це твій шанс не тільки долучитися до території краси та креативу, а й отримати освіту для життя. Навчайся у найкращих та прокачуй свої скіли. Ти тут і зараз. Не прогав свій шанс. Телефонуй. Вступай.